Для встановлення цієї монтажної планки на електропістолет від фірми CYMA C M сто двадцять сім або C M нуль тридцять необхідно зняти кришку ствольної коробки. Знімання кришки ствольної коробки на цих пістолетах виконується тільки після того, як переводчик огня стоїть в положенні одиночного огня, тобто вверх. Натискаємо кнопку, знімаємо. Сам пістолет нам поки не треба. Для того, щоб встановити цю планку, нам необхідно демонтувати ці прицільні засоби. Перевертаємо, вони демонтуються тут два самореза і тут. Викручуємо не до кінця, а потім натискаємо на сам саморез, і вони видушують цю прицільну планку. Далі достаємо саморези. Вони... І тепер мушку. Так, це все на зберігання. Для того, щоб замонтувати цю монтажну планку, необхідно спочатку оцей перехідник пересунути на п'ять міліметрів назад. Це для CYMA сто двадцять сім. Тут є отвори. Для цього треба відкрутити ці болтики і пересунути перехідник і закрутити назад. Для цього краще використовувати намагничену викрутку. Як всі різьбові з'єднання в страйкболі, так як вони всі на силуміновій основі, спочатку завжди треба привчити себе. Спочатку будь-який саморез або болт при закручуванні, спочатку його прокручувати якби на відкручування, для того, щоб знайти початок різьби, щоб не навертати нову різьбу. Так, переходник переставили. Тепер монтуємо. Спочатку вставляємо в, на місце, де була прицільна планка, а далі дотискаємо там, де була мушка. Єсть. Вставили, перевіряємо отвори, отвори співпадають. І з цього комплекта достаємо два довгих болтика і один найменший. Ці нам не знадобляться. Спочатку пробуємо вкрутити найменший.
Все, монтажна планка готова. Готова для встановлення як коліматорних прицілів, так і глушника. Тут у нас ліва різьба на чотирнадцять, зовнішня, і для цього зверху накручується така насадка, яка маскує цю різьбу. Надівання кришки ствольної коробки в цих цимовських пістолетах починається з ствола. Знов таки дивимося, щоб переводчик огня був у верхньому положенні, і придивляємося так. Проводка мішає. Все, є, стоїть. Ще нагадую за оцей запобіжник. Якщо ви натискаєте на спусковий гачок і він не натискається, це значить, оцей запобіжник е, треба перевести догори. Нагадую, спусковий гачок із е, м'якого матеріалу, виготовлений з пластику, його легко зламати. От ми перевели е, цей флажок у верхнє положення, спусковий гачок натискається. Це запобіжничок такий.